У міськраді шукають помічників. До розгляду на найближчу сесію депутати винесли проект рішення про створення експертних рад. Це дорадчий орган, який матиме вплив на кінцеве рішення чиновників. Щоправда, без юридичної сили і лише на умовах пропозиції. Хто може стати експертами та хто ті, що їх обиратимуть, Олеся Боровик продовжить тему.
Експертні ради як новий спосіб впливу на чиновників запропонувала такий контроль над депутатами громада. Самі ж обранці не забарилися із проектом рішення. Утім, від такої затії в захваті далеко не всі.
Іде комісія, сидять депутати на комісії, і рядом поруч сидять представники громадськості. Чи як?
Да.
Так, далі. Як проходить система голосування?
Засідати разом із експертами депутати не хочуть, цебто й без них не завжди знаходять порозуміння.
Не надо это все связывать с депутатскими комиссиями. Депутатские комиссии должны работать так, как они работают. Выносит решение экспертная комиссия, рекомендационная, ну так, как оно и должно быть, то есть она и с учетом этого решения уже комиссия, депутатская комиссия принимает решение свое.
Проект сируватий, визнають депутати. Механізм, як саме проводити кастинг на експертів та хто буде відсіювати кандидатури бажаючих, не прописаний.
Завтра прийде водій маршрутки і скаже: я хочу бути експертом в житлово-комунальному господарстві. Завтра прийде представник житлово-комунального господарства, я хочу бути експертом в транспорті.
Ви говорите все те, що буде, коли ми проголосуємо, да? А я вам хочу сказати, що буде, коли ми не проголосуємо, да? І коли громадськість хоче брати участь у прийнятті рішень, а ми це рішення не проголосуємо.
Недосконалому проекту депутати вирішили зробити тюнінг. Час у них ще є, тим паче, що вчорашню сесію, на яку й виносився цей проект рішення, депутати провалили. Олеся Боровик, Віктор Лапченко. На часі новини.